Дивіденди. Що це і як їх отримати? Рано чи пізно бізнес зростає, а ви, як власник, заробляєте гроші і хочете їх витрачати. Це логічно, але справа в тому, що якщо ви прийдете з готівкою до автосалону та оберете новенький мерседес, то про походження ваших коштів обов'язково запитають. І добре, якщо все закінчиться просто прощанням і купівлею автомобіля на вторинному ринку за готівку. Але ж, як правило, справа доходить і до податкової, якій так чи інакше доведеться пояснювати, звідки ви взяли дану суму грошей. Не слід забувати про те, що податкова реагує на платежі в основному під час їх здійснення. Тобто гроші ви можете завести на рахунок автосалону, але вони не перерахуються, допоки ви не надасте пояснення податковій, а рахунки ваші у цей час будуть заблоковані. І автосалон тут просто для прикладу, під фінмоніторинг потрапляє все, що більше 150 тисяч гривень, тобто без нагляду вам не вдасться зробити ніяку більш-менш велику покупку. Чому так трапляється? Згадуємо, що, будучи власником компанії і, можливо, її директором, ви вирішили виставити собі мінімальну зарплату у 6, а то й менше тисяч гривень, або взагалі зарплату собі не платите. Так, звісно, ви у такому випадку заощаджуєте на податках, а декілька сот тисяч на місяць виводяться з вашої ТОВ через ФОПи. Усі в захваті, але ж податкова бачить саме ці 6 тисяч на місяць і абсолютно логічно, що купуючи авто за декілька мільйонів або власне житло, арифметика податкової трохи постраждає. Точні розрахунки по виводу грошей з ТОВ ми розглядали ось у цьому відео. Посилання на нього я залишу у дописі. А зараз поговоримо саме про дивіденди, чи не найлегальніший показник вашого справжнього заробітку від компанії. Товариство з обмеженою відповідальністю є одним із видів господарських товариств. Заради одержання прибутку воно може займатися будь-якою діяльністю, не забороненою законом. Претендентами на частину такого прибутку є учасники ТОВ, тобто ви і ваші партнери, якщо вони є. Порядок прийняття рішень про виплати та розміри цих виплат у відсотковому співвідношенні між учасниками має бути закріплений у статуті ТОВ, тому коли реєструєте компанію, обов'язково звертайте на це увагу. Навіть якщо установчі документи містять лише загальний порядок розподілу прибутку ТОВ, рішення про виплату дивідендів усе одно мають ухвалювати загальні збори учасників ТОВ. Ухвалене рішення фіксують у протоколі, а вже на підставі протоколу керівник підприємства видає наказ про нарахування і виплату дивідендів. Наказ передають до бухгалтерії, яка в свою чергу має нарахувати дивіденди, виплатити їх учасникам і відобразити ці операції в бухобліку. Право отримати дивіденди пропорційно до своєї частки мають особи, що були учасниками товариства на день прийняття рішення про виплату дивідендів. Наприклад, особа, що стала учасником тільки у 2021 році, може отримати дивіденди навіть за 2019 рік. Законодавством не встановлено періоду, за який розподіляють прибуток ТОВ. Тобто виплатити дивіденди можна не лише за минулий рік, а й, наприклад, за 14 або перший квартал 2017 року.
Головне, щоб це не суперечило законодавству та установчим документам ТОВ. Періодичності виплати дивідендів для ФОП законодавство чітко не встановлює, але уточнюється, що дивіденди можна виплачувати за будь-який період, що є кратним кварталу, якщо інше не передбачає ваш статут. Тобто в статуті можна прописати виплати дивідендів за будь-який період, кратний одному календарному місяцю, щоб заздалегідь передбачити всі варіанти. Це нормальна практика. Виплачують дивіденди у срок не більше ніж 6 місяців з дня прийняття рішення про їх виплату, якщо інший срок знову ж таки не встановлений у статуті ТОВ або рішенням загальних зборів учасників. Збиткове ТОВ платити дивіденди не може, це логічно, так як виплата дивідендів здійснюється лише за рахунок чистого прибутку товариства. При цьому товариство не має права виплачувати дивіденди, якщо його майна бракує для задоволення вимог кредиторів за зобов'язаннями, срок виконання яких настав або бракуватиме внаслідок прийняття рішення про виплату дивідендів чи здійснення виплати. Тобто, повторюся, дивіденди не можна виплачувати, якщо у ТОВ немає чистого прибутку або його недостатньо. Сама сума виплачується бухгалтером на карту учасників ТОВ або ж через касу підприємства. І не думайте, що каса підприємства – це те, що вас ніколи не торкнеться. Цей випадок може трапитися, наприклад, якщо вам конче необхідно отримати дивіденди, а скористатися своєю банківською картою ви не в змозі по тим чи іншим причинам. В такому випадку бухгалтером готується пакет документів і з ним учасники йдуть до банку, де через касу отримують готівку. Важливо зазначити, що банки не люблять видавати готівку, а схиляються до того, щоб гроші ходили всередині банку на його рахунках. Це абсолютно нормально. Тому не думайте, що вам з посмішкою при першому ж візиті віддадуть всю чесно зароблену вами суму грошей. Потрібно декілька разів перевірити пакет документів на найдрібніші помилки. Заздалегідь за день-два зателефонувати до банку та замовити готівку, що вам її відклали, і тільки тоді йти з пакетом документів отримувати кошти. Також не забувайте, що фізособа може отримувати не більше 50 тисяч гривень на добу готівкою, тому це також буде приводом відмовити вам при видачі усієї суми. Але, як показує практика, банки не дуже звертають увагу на це правило, і якщо усі документи заповнені коректно і готівка замовлена, вам її віддадуть. Щодо оподаткування, при нарахуванні дивідендів ставку податку встановлено у розмірі 5% для доходів у вигляді дивідендів по акціях та корпоративних правах, нарахованих резидентами, платниками податку на прибуток підприємств. 9% для доходів у вигляді дивідендів по акціях або інвестиційних сертифікатах, корпоративних правах, нарахованих нерезидентами та суб'єктами господарювання, які не є платниками податку на прибуток. І 18% для доходів у вигляді дивідендів, нарахованих за акціями або іншими корпоративними правами, що мають статус привілейованих або інший статус, що передбачає виплату фіксованого розміру дивідендів чи суми, яка перевищує суму виплат, розраховану на будь-яку іншу акцію. Емітовано таким платником податку для цілей оподаткування прирівнюється до виплати заробітної плати з відповідним оподаткуванням за ставкою 18%.
Щодо військового збору, то дивіденди, нараховані на користь фізичних осіб, включаються до загального місячного оподатковуваного доходу платника податку. Тому такий дохід підлягає додатковому оподаткуванню військовим збором за ставкою 1,5%. Підсумуємо. Дивіденди – це добре, це показник прибутковості вашого бізнесу і ваш легальний заробіток. Окрім морального задоволення від того, що це дійсно прибуток вашої справи, компанія заробляє репутацію перед податковою та фінустановами. Не забувайте, що бізнеси продаються і при продажі обов'язково піднімається вся бухгалтерія. Чи варто казати, що прибуткові бізнеси продаються дорожче? Отже, заробляйте, отримуйте дивіденди і підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.